Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію жіночої суперліги «ДМАРТ». І сьогодні В К «ДоброДій-Медуніверситет-ШВСМ» переміг С К «Балта» з рахунком три нуль. Перед мікрофоном головний тренер команди Юлія Якушева та кращий гравець сьогоднішнього матчу, центральна блокуюча Яна Завала. Яна, вітаю вас з перемогою, з індивідуальною нагородою. Як вам сьогоднішня гра? Що вдалося, що ні?
Е, Дякую е, за привітання. Насправді сьогодні була чудова гра. Ми просто грали відкрито, вільно. Е, На даний момент гра мені сподобалась. Так, були деякі помилки, але ми це все наверстаємо.
Дякую вам, Юлія Іванівна. Які підсумки гри можете підвести?
Ну, привітати Яну, їй дуже це було важливо психологічно. Потрібна була ця, цей успіх і ця нагорода, тому, Яночка, тебе вітаю. А що за ігру? Радіємо три нуль над Балтою. Є помилки над блоком, не виконали трошки своїх наших завдань, де третя зона страхує, ми туди скидаємо. Але це нічого. Ми, команда молода, команда перспективна, хоча кажуть, що у нас вже команда стара, у нас команда молода. І у нас свої є свої завдання, де нам на цей, на цій команді свої зв'язки, хто взаємодії між гравцями виконати. Є над чим працювати, ми собою, перед собою ставимо цілі задачі і досягаємо їх. Але я дуже довольна і рада, що ми е, ще раз і ще раз у нас є перемога в нашій команді.
Бажаю вам і надалі перемог і дякую за коментарі.